Дебатний турнір у Рівному організовують вже не перший рік. До останнього часу дискутували лише студенти та активісти громадських організацій. Цьогоріч до дебатів вирішили долучити ще й рівненських учнів. Організатори кажуть, ніщо так не розвиває у дітей критичного мислення, як обговорення суспільних проблем у форматі дебатів.
Що розвивають дебати? Вміння конструктивно спілкуватися, вміння подивитися на проблему з двох боків, тому що команди грають і в тезу, і контртезу. Тобто вони можуть як і стверджувати, так і заперечувати одну і ту саму тезу, одну і ту саму тему. Вони вміють підбирати аргументи.
За кубок змагатимуться 34 збірні команди, що представляють всі навчальні заклади міста. На жеребкуванні вже визначили, хто в який день і з ким гратиме. Дебати проводять за оксфордським стилем. Кожна команда має трьох гравців, які доводять чи спростовують задану тему. Найголовніше, кажуть учасники турніру, добре підготуватися та подолати страх перед публічним виступом.
Дебати дають можливість виявити справжній рівень знань учнів, їхній потенціал, їхній допомагає якби допомогти нам в майбутньому.
Найважче це, ну, подолати страх говорити. Але після того моменту, як ти подолаєш цей страх, вже, ну, якби це стає дуже, для мене стає дуже легко, тому що, ну, просто знаєш, що говорити, просто треба вміти викручуватись. А найважче це, мабуть, підібрати також цей матеріал.
Дебати добре відомі у всьому світі завдяки політикам, для яких вони є гарною нагодою показати своє вміння виступати та переконувати. Рівненський молодіжний дебатний турнір, кажуть його організатори, не лише об'єднає активних школярів, а й стимулюватиме до перемоги фінансово. Команда фіналістів отримуватиме стипендію міського голови. Її розмір поки що не вказують.
Для дітей це дуже важливо. Стипендіат міського голови за що? Та, звичайно, це досягнення. Починаючи з 15 листопада, коли ти почав в школі, засвітився своїми переконаннями, навиками, вміннями і до квітня місяця залишився, а це 5 чоловік команда, найкращою командою в місті, це дуже важливо.
Людмила УСІК, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».